Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу з нейзильберу і срібла. Пам'ятні, інвестиційні, ось такі монети. І сьогодні буде невеличкий огляд з тими монетами, які я придбав останнім часом. Перша монета, перші Україна буде. Значить, перша монета — це дві тисячі двадцять третій рік, захисниці. Шикарна унікальна монета. Якщо ви, ви всі точніше знаєте, що ціни зараз йдуть вверх майже кожен день на срібні монети. А ця монетка ще залишилась по невеликій відносно ціні, тобто вона ще не виріс, не виросла. Вона виходила у двадцять третьому році одночасно з монетою, майже одночасно, з пам'ятною монетою «Український борщ». Обидві монети мають мінімальний, дуже-дуже маленький тираж, лише дві тисячі п'ятсот екземплярів. Не пам'ятаю, що взагалі, щоб ен бе у випускав мо-, срібні монети пам'ятні такими мікротиражами. Зробили вони це явно, що спеціально з метою, щоб накрутити ціну на цю монету, і їм це вдалося. Прямо зі старту ці монети з ен бе у виходили, там, не пам'ятаю, менше ніж три тисячі гривень за монету, а ринкова ціна складала на той момент, що, що на український борщ, що на захисниці, біля шести з лишком тисяч. І якщо борщ на сьогодні коштує вже орієнтовно дванадцять тисяч екземпля-, дванадцять тисяч гривень, тобто це в доларах скільки у нас буде? Трижди чотири, майже триста доларів за монету, то ця монета ще, ну, на мою думку, недооцінена. Вона коштує орієнтовно там біля восьми тисяч, сім-вісім тисяч. Ще якщо ви пошукаєте, то зможете її знайти. Тут зображені дві жінки. Одна у військовій формі, в бронежилеті з автоматом, ви бачите, і внизу у неї е, та, так, е, так, поділ з українським орнаментом. А інша жінка у неї за спиною тримає на руках дитину і захищає свою дитину, оберігає. Унікальна, красива монета, якість карбування пруф. На реверсі ви теж бачите чудовий малюнок, там подрук, зроблена монета, бачите, оце волосся з лівої, з лівої сторони монети, а з правої силует жінки, одягнутої в, ці, в цей чудовий подол. Дуже красива і, на мою думку, недооцінена на сьогодні монета.
І мені вдалося її придбати за орієнтовно тією ціною, яку я вам назвав вище. Ось, подивимось сертифікат. Так, тираж дві тисячі п'ятсот екземплярів, двадцять третій рік карбування, якість карбування спеціальний uncirculated, а, спеціальний uncirculated, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, унція срібла в одній монеті. Ось така чудова класна монета. І ще одна малотиражна монета двадцять першого року, вісімдесяті роковини трагедії в Бабиному Яру. Монета виконана в якості antique finish, тобто штучне зістарення, присвячена цій сумній події розстрілу німці, коли захопили Київ, то на території Бабиного Яру створили розстрільне поле, так би мовити, і влаштовували тут масові захоронення людей і червоноармійців, взятих в полон, і воїнів УПА, і мирних мешканців, і євреїв. І ось цій сумній події присвячена дана пам'ятна монета. Вона теж малотиражна, тираж у неї лише три тисячі екземплярів. Через те, що подія сумна, ось подивіться, який аверс. Об'ємне серце, яке переливається, зображений алегорично цей яр, бачите, і мішень. Завдяки тому, що подія сумна, ціна на дану монету не дуже висока. На сьогоднішній день вона складає біля чотирьох тисяч гривень. До чотирьох тисяч гривень, я думаю, ще ви зможете, можливо, її придбати. Не слідкую за останніми, ну, цю монету я придбавав десь вже, може, тиждень тому, і вона чекала того, щоб вам її показати. Ну і сертифікат. Сертифікат. двадцять перший рік, три тисячі тираж, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, одна унція. Так. Ну і далі покажу вам ще новинки. За... Як новинки? Нові старі монети. Монета двадцять п'ятого року, я вже її показував вам пару разів в огляді. Дуже популярна серія від британського монетного двору Royal Mint. Двохунцієві монети серії е, Звірі Тюдорів. Перезапуск серії. Минула була серія теж з двохунцієвих, називалась Звірі Королеви, а це Звірі Тюдорів. Тюдори — королівське, королівський рід.
В даному випадку королев, пантера королеви. Оригінальні монети, тиражі Royal Mint не оголошує, невідомо скільки тираж до тієї чи іншої монети. Цікаве поле, цікава, цікавий звір і тримає в лапах герб Тюдорів. Дві унції срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, чисте срібло. Монета по діаметру, як звичайна одноунцієва, але за за рахунок товщини вона має вагу дві унції. Вагома така масивна, красива монета. І колекціонери, і інвестори полюбляють цю серію і із задоволенням собі придбавають в колекцію і в свій інвестиційний портфель. У мене кілька вже таких монет цієї серії багато, ну, відносно багато було реалізовано і не було цієї монетики. Ось пантеру я придбав. І ще одна монета з цієї серії, теж двадцять п'ятий рік. Це остання, яка вийшла на сьогоднішній день. Ну, яка є в реалізації. Ще вийшла нова, ну її поки що немає в реалізації. Грейхаунд Річмонда. Собака, теж дві унції. Ось така красива звірина, така собачка. Монети можуть мати, ці монети цієї серії від Royal Mint, можуть мати певні недоліки мілкі, але це інвестиційна вважається монета, вона поставляється в тубах по двадцять-двадцять п'ять штук, де монети одна на іншій так стопочкою лежать і можуть дряпатись одна об іншу. Ось, наприклад, у цієї монетки, бачите, на зачісці у Чарльза є певні мікроподряпини. Це звичайна історія для монет цієї серії. Теж дві унції срібла. І остання на сьогодні нова стара монета — це австралійський монетний двір Royal Australian Mint Lunar, рік дракона. Не було у мене цієї монети, і ось я її собі придбав. Попалась на очі, так би мовити. Монета двадцять третього року карбування, тираж монет цієї серії Royal Mint, Royal Australian Mint. п'ятдесят тисяч монет кожного року вони випускають по цій серії. Цікава серія, особливо мені подобаються монети, де зображений тигр, там дуже, дуже така красива, на мою думку, монета. Дракон, ну, він, бачите, такий тоненький, що могли вичавити, як то кажуть, з цього сюжету дизайнери, вони зробили.
От. Ну, а взагалі вся ця серія, я маю всі монети цієї серії. Ось бачите, на аверсі Єлизавета, вона якраз у двадцять другому році померла, і в пам'ять про це двадцять третього року всі монетні двори, і Royal Australian Mint, і Perth Mint австралійський, і канадійський Royal Canadian Mint, і британський Royal Mint всі випускали монети з портретом королеви в пам'ять про неї. Ну і по колу бачите усі звірі, які належать до східного календаря. Ось такий огляд. Сподіваюсь, вам сподобався. Напишіть, які вам монети сподобались більше, які не викликали, можливо, якихось емоцій у вас. На цьому я вас, вам дякую за увагу і закликаю донатити на Збройні Сили України. Дякую і до нових зустрічей.